Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас в гості завітають звуки, з яких починаються слова господиня, гадза та гадзиня. У бабусі в селі жив гусак Гога. Гога був поважним гусаком на всьому пташиному подвір'ї. Його слухали всі птахи, і курочки, і качки, і індики. Коли у двір заходив новий птах, гусак Гога першим вітався з ним, поважно вигукуючи «Г, г, г». Одного разу до пташиного подвір'я залетіла гава. Гава зраділа, побачивши стільки пташинних родичів, та почала голосно вітатися з усіма. Г, г, г. Звук Г та звук Ґ дзвінкі приголосні. На письмі позначаються літерою Г та літерою Ґ. На що ж схожа буква Г? Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Ге-ге-ге, га-га-га. Буква Г як кочерга. Буква Ґ така ж, як Г. Подивіться уважно всі. Буква Ґ з ріжком вгорі посміхнулась дітворі. А тепер давайте, діти, уважно роздивлятися малюнки та називати слова, в яких живуть звуки Г та Ґ. Герб. Газета. Ґрунт. Гедзь. Груша. Ганок. Голуб. Гарбуз.
Гава. Молодці, малята! А тепер читаємо разом. А. О. У. І. Е. И. А. Г. О. Г. У. Г. І. Г. Е. Г. И. Г. Га. Го. Гу. Гі. Ге. Ги. А далі самостійно. А зараз знову разом. Га, Гі, Гу, Го, Ги, Ге, Га, Ге, Го, Ги, Гі, Гу. Ага, Ого, У-гу. Домашнє завдання. Діти, порахуйте звуки в словах гава, ганок, горіх та зробіть звуковий аналіз цих слів. До зустрічі! Всім гарного та мирного дня!